Е, Ми зібрались тут з вами, е, тому що сьогодні день народження кросворду.
Мгм.
А тому ми підготували для вас е, невеличкі питання, е, а ви підготували кросворди. Е, І, е, скажімо так, відсу- відсвяткуємо день народження кросворду. Почнемо з питання, що таке кросворд? Хто знає?
Кросворд – це гра задача у перекладі з англійської, перетин слів.
Добре. Е, які види кросвордів ви знаєте?
Сканворд, ребус, аквавірш.
Угу, добре. Е, а що дає людині розгадування кросвордів?
Це прекрасний засіб для підвищення ерудиції, кмітливості, тренування пам'яті та логічного мислення.
Так, все вірно. Е, як часто ви розгадуєте кросворди?
Я люблю розгадувати кросворди, тому роблю це у вільний від навчання час.
Так, правильно. Е, На які теми більш за все ви любите складати та розгадувати кросворди?
Мені подобається складати кросворди з професіональними термінами, а саме на тему кулінарії.
А я люблю на тему перукарської справи.
Угу.
Там теж е, багато цікавих термінів, які корисно знати нам у роботі.
Так. На вашу думку, кросворди корисні чи більш це як розвага?
Кросворди корисні у навчанні, адже завдяки такому формату навчання новий матеріал запам'ятовується набагато швидше.
Тому навіть специфічні професійні терміни, які ми вивчаємо на, на заняттях, якісно засвоюються.